Сьогодні ми поговоримо про гарячу тему, це зняття вінірів. Так, ми добрались до цієї теми. Зняття вінірів — це досить непростий процес, якщо у вас немає лазера. Якщо ж він є, зняти його буде значно легше і зазвичай це займає 3-4 хвилини на один зуб. Чим класно? Тим, що ми не руйнуємо самі зуби. Зараз вам все покажу. Перед вами на фото зуби після зняття керамічних вінірів та коронок. Ми бачимо такий трошки чорний колір, це цемент, який потемнів після роботи лазера. Безпосередньо ми не перепилюємо зуби, і все виглядає досить акуратно. Все залежить від того, наскільки сильно відпрепаровані зуби, на жаль, в даному випадку досить сильно. Тому, враховуючи, що препарування вже було агресивним, а якби ми ще й знімали без лазера це все, ми б ще більше допилювали зуби. Таким чином ми зберігаємо те, що є, і будемо акуратно це все переводити на тимчасові фрезеровані та після цього на кераміку. Та незабаром ми вам покажемо процес зняття керамічних вінірів, щоб ви розуміли, наскільки це просто та легко.